З чого би я хотіла почати говорити? З того, що починати завжди краще під чиїмось контролем. Тобто, чого би я не радила робити точно, це починати з того, що відкрити свій кабінет, повісити табличку, в тому чи іншому вигляді, зняти, орендувати кабінет, працювати онлайн і йти в дику практику одразу. Одразу на початку краще працювати в команді, якою би ця команда не була. Тобто, варіант шкільного психолога – це теж варіант початку вашої практики. Принаймні там є якісь методичні об'єднання або що координує цю діяльність. Принаймні там є якісь сусідні психологи з сусідніх школ або з вашої власної школи, якщо вона велика, до яких можна звернутися за порадою. Те ж саме стосується і якихось практичних організацій, якихось практичних закладів. Чому це потрібно? Окрім того, що ви можете отримати пораду, ви можете перескерувати, ви можете ще багато чого робити. Власне, формальний цей законодавчий аспект. Тобто, зрозуміло, що якщо ви виходите в дику практику, вам потрібно оформлювати ФОП, щоб не порушувати чинне законодавство і для того, щоб платити податки. Зрозуміло, що якщо ви виходите в практику самостійно, у вас буде там один клієнт певний час, два клієнти, три. Ну навіть маючи постійно до 5 клієнтів, ви не окупите той податок, який ви будете платити ФОПом. З іншого боку, практикувати нелегально, ну ви розумієте, що це якось несвідомо і неправильно. Працюючи в центрі, ви перекладаєте на якийсь там психологічний центр відповідальність за цю сплату податків і таке інше. Психологічних центрів зараз безліч. Вони є в будь-якому напрямі, які ви можете тільки вигадати, від суперстарих, класичних, там, психоаналітичних, глибинних і таке інше, когнітивно-поведінкових до супернових, суперновітніх. Що таке психологічні центри зазвичай? Це успішні розпіарені психологи, які мають багато своїх клієнтів, набирають ще якихось людей, яким вони передають клієнтів попростіше. Для прикладу, ну, насправді, наскільки багато цих центрів, скажу, що група, в якій я свого часу навчалась на психотерапевта, вона налічувала десь 40 людей, нас було, і десь вже з 5 або 6 моїх клієнт мають свої колег мають свої центри. Тобто вони вже оформили це все і вони якимось чином передають цих клієнтів молодим колегам. Працювати в центрі довго неможливо, ну, тому що це фінансово невигідно. Тому що психолог в психологічному центрі отримує зазвичай менше, ніж половину того, що платить клієнт. Але як стартовий майданчик це має свої переваги. Тому ще раз раджу на самому початку працювати десь в організації, десь в команді, тому що в вільному плаванні дуже легко або збитися з дороги, або зайти кудись не туди, або вигоріти, або зробити щось таке непоправне, до чого ми ще дійдемо.
Гарні, ну, нормальні, адекватні психологічні центри, крім всього іншого, дають своїм співробітникам супервізії, всілякі інтервізії і таке інше, і це також важливо. Тобто, чому центр? Тому що ви не одні, тому що ви маєте ту чи іншу підтримку від більш досвідчених колег, тому що в тому числі вони вам закидають клієнтів і закидають, зрозуміло, знаючи, що ви новачок, закидають вам тих, що попростіше, тобто це не будуть якісь там з високими ризиками суїцидальності або ще чимось. І ви тренуєтесь, і плюс це чесно, законно з точки зору фінансової. Тобто ви не працюєте як там, не знаю, нелегал-підпільник. Це прекрасно. Наступний пункт, про який я хотіла говорити, це про те, що не варто боятись перескеровувати. Тобто, якщо ви працювали з людиною і бачите, що ви, ну, нібито муха в варенні, в повидлі, в якомусь зав'язли, і ви щось робите, але воно все повільно, все складно і ніякої динаміки, то яким має бути ваш алгоритм дій? По-перше, мати якусь супервізію чи хоча б інтервізію. Що це таке? Наскільки ви розумієте, що таке супервізійні, інтервізійні зустрічі? Угу. Дякую. Да. І, власне, те, що ви говорите, це супервізія, класичний приклад, коли є хтось старший, більш досвідчений і який радить, це прекрасно. Якщо такої можливості немає, то має бути хоча б інтервізія. Інтервізія – це коли зустрічі в форматі рівний рівному. Тобто ви зі своїми колегами зустрічаєтесь, обговорюєте своїх клієнтів, пацієнтів там, і можете дати той дуже цінний погляд зі сторони, погляд збоку на ситуацію. А це надзвичайно важливо. Тобто ви загрязли, ви застрягли в якійсь роботі, ви виносите це на обговорення. І колеги говорять, ну дивись, тут же ж можна було робити ще так. Ви думаєте, о, класно, можна було робити. Ви йдете, там осяяний, і робите, і це спрацьовує. Клас. Можуть колеги сказати: ой, це так дуже схоже на психіатрію, може тобі краще з психіатром проконсультуватись. І ви консультуєтесь, отримаєте там якусь додаткову інформацію. Або колеги кажуть, швиденько перескеровуй, тому що це, ну там, або в будь-якому іншому форматі ви розбираєте. Тобто дуже важливо мати цей погляд збоку. І якщо ви після інтервізії надихнулись, побачили для себе нові шляхи, нові способи вирішення цього питання, то пробуйте, працюйте далі. Якщо відчули, що це все ж таки щось не ваше, не бійтесь перескерувати. Не бійтесь, що якщо ви відмовитесь від цього клієнта, у вас ніколи не буде іншого. Клієнти не закінчуються, їх багато, і набагато більш схвальний відгук і гарний розголос про себе ви отримаєте після компетентного перескерування, аніж після некомпетентного консультування. Тому пам'ятайте про це. І це не є ваша хиба, помилка чи визнання некомпетентності, ну, якоїсь такої нездарності професійної. Це нормальна практика, і всі іноді когось перескеровують. Тобто, якщо важко, якщо загрязли, якщо інтерсупервізії не допомогли, передайте комусь з колег. Так, далі. Про групи я сказала. Ходити на всілякі курси. Я собі записала курси з психологічного консультування, терапії, всього чого іншого, вони бувають різні. І вони бувають відверто навіть якісь примітивні, бувають нецікаві. Але що найцікавіше, що навіть в найпримітивніших курсах іноді можна вичепити одну якусь методику, одну техніку, одну ідею, одну, я не знаю, фразу ведучого, яка вам знадобиться, згодиться і яку ви будете використовувати. Тому будьте відкритими, стосується в тому числі шкільних психологів. Чому я до них повертаюсь? Тому що я сама з них, і я пам'ятаю, як це було, коли тебе раз на місяць заганяють на ті метод об'єднання або ще щось, де ти маєш сидіти, і тренінги, вони всі доволі банальні, доволі очевидні, але десь раптом, як промінчик сонечка, щось осяє, і ви щось там візьмете. Тобто будьте відкриті, і якщо особливо вас примусово кудись женуть на якийсь тренінг, навчання і таке інше, ну йдіть туди не на «о, знову навчання», а на «о, можливо, там буде щось цінне для мене». Пам'ятайте про це. Дуже важливо, ведіть записи, навіть якщо у вас один клієнт. Тобто, ну, коли ти починаєш, тебе клієнтів точно небагато, особливо ті приватні, платні, вони, ну, там, розкачуються довго. Тобто якийсь час в тебе один, два клієнта, і ти їх пам'ятаєш як самого себе. Ти пам'ятаєш все, що з ними відбувалось, навіть краще, ніж те, що відбувалось з тобою. І здається, для чого мені записувати, він в мене в душі. Ну, дійсно, так є. Але потім перехід може трапитись зовсім непомітно. І від одного клієнта, якого ти пам'ятаєш там, всіх про бабусь в ім'я і по батькові, до випадку, коли перед тобою сидить людина, а ти не пам'ятаєш, у вас перша зустріч чи вже не перша. І що питати в неї, з чим ви сьогодні прийшли, чи як ви провели цей тиждень, чи з чим ви прийшли до мене в консультування. Тому, щоб десь не зісковзнути, от з самого початку, з того моменту, коли клієнт один, ведіть записи. Ви можете, ну, зрозуміло, що ви в часі консультації щось записуєте. Краще, щоб це не було на якихось розрізнених листочках, аркушиках, які потім губляться. Тобто, якщо ви пишете на аркушах А4, то заведіть собі звичку всі ці аркуші вкладати в файлик. Не забувайте, якщо це розрізнені аркуші, обов'язково пишіть номер консультації, дату, щоб розуміти, який там порядок, бо якщо вони раптом випадуть з файлика і перетасуються, щоб ви розуміли, що за чим ви робили. Це важливо також на випадок, якщо щось піде не так, ну, на жаль, наші клієнти можуть там вчинити суїцид, можуть, на жаль, вчинити якийсь злочин або ще щось, щоб ви могли відзвітувати, що ось тут ми робили таке, таке і таке, надати ці всі необхідні документи. Плюс це важливо для вас. Тобто не нехтуйте. Які найгірші помилки тут можуть бути? Можна взагалі нічого не писати, маючи на увазі, що я і так все пам'ятаю про свого клієнта. Або можна писати тільки те, що ти пишеш в часі сесії, а це якісь дуже уривкові фрази. І особливо там на початку ще пишеш більш ретельно, коли там біографічні дані, скільки років, де працює, з ким проживає і таке інше. А коли йде вже процес, і ти в цьому процесі, зрозуміло, що не до писанини, і хай воно буде. Майте собі цю звичку, закінчивши роботу з клієнтом, хоча б 2-3 хвилини записати, що ви робили, і записати, яке ви домашнє завдання давали. Це надзвичайно буває помічним, дійсно, коли клієнтів дуже багато, ви дивитесь, що ага, домашнє завдання було таке, і ви питаєте, що як ви з цим впорались. І далі він розказує, через кілька хвилин ви пригадуєте, але перший момент це є. Хтось мені поставив запитання про не пам'ятаєш клієнта. Так. В крайньому випадку завжди можна спитати, <laughs> да, про що сьогодні будемо говорити. Ну, да, ну і якісь такі загальні. Я чесно, це зі мною вперше минулого тижня десь трохи я перепрацювала. І вересень, ви знаєте, осінь, це, ну, як правило, так буває, що до середини літа ти завершуєш з попередніми клієнтами, з багатьма, потім береш відпочинок, і потім восени десь нові з'являються, так зазвичай буває. І ось вони всі масово якось приходять, щось четверо чи п'ятеро абсолютно нових клієнтів. І в мене ще клієнти всі такі одного типу. І я в черговий раз сиджу, і я не розумію, це друга зустріч чи перша, такий був прекрасний досвід того. Ну, але та, якось загальними запитаннями я з тим впоралась. І цікаво про те, що клієнти, ну це взагалі дуже цікаво, якщо б хтось з вас вступав в аспірантуру і проводив наукові дослідження, подосліджуйте, чому до психологів приходять клієнти схожі на них або з їхніми проблемами, ну або якийсь такий тип клієнтів. Тобто в мене не те, що, ну, В мене є дуже конкретний тип клієнтів. Всі мої клієнти певного вікового проміжку, вони всі там, ну, цей віковий діапазон 7 років. Більш того, за всю мою не таку вже довгу практику в мене було вже 5 лікарів-інтернів, більшість з яких не пов'язані між собою. Тобто це не те, що вони мене передають з рук в руки, а чомусь їх до мене, ну, їх на мене виводить життя. Чому так? Ну і плюс вони всі мають якісь тривожні особливості, що дуже притаманно мені. Моя знайома практичний психолог, яка має нарцисичні риси особистості, їй ті нарциси попадаються кожним другим клієнтом. А чому так? Невідомо, загадково і дуже інтригуюче. Якщо хтось з вас це дослідить, це буде прекрасно. Так, будь ласка, Вікторія. Угу. Дякую. Мені ближче думати, що все ж таки питання, ну, проблема, яку ми вирішили і чому ми можемо навчити, тобто, що ми можемо показати на собі. Так, до речі, теж в ході якоїсь моєї супервізії зайшла мова про перфекціонізм. Я, в принципі, дуже близька до перфекціонізму. І коли виникло словосполучення, що страждає на перфекціонізм, то я кажу, я перфекціонізмом особисто не страждаю, я ним насолоджуюся. І ось цей підхід, він теж буває свіжим, коли всі навчають клієнтів долати перфекціонізм. Я можу <laughs> показати з іншого боку, як можна з цим жити, ну, і загалом отримувати задоволення від того. Так, ще якісь питання чи коментарі, там було щось? Ага. Да, працює поле. Ну, то зрозуміло, що інтуїтивно ми розуміємо, да, і про поле, і про ось це все притягування, але все ж таки ми науковці, ви пишете магістерські роботи, ми теж щось собі пишемо. І от якби хтось з нас надихнувся і написав це на повному серйозі, ну, дослідив, чому так, ну, якісь там індивідуальні, принаймні довів, що це дійсно так, це було би надзвичайно цікаво. Хоча я не впевнена, що таку би тему обґрунтували на всіх обґрунтуваннях, які вона має пройти. Втім, це дійсно цікаво. Так, вести записи. Так, дивіться, що би я теж радила, я таке маю в електронному вигляді, просто по папочкам розкладене, ну і або в будь-якому іншому вигляді. Мати собі якийсь такий власний довідник з найбільш розповсюдженими проблемами. Тобто, Папочка депресія, де у вас є діагностичні критерії, симптоми депресії, де у вас є загальний алгоритм, що робити при депресії, де у вас є якісь методи, методики, техніки, що робити. Причому це може бути абсолютно в різному методі, в якому ви працюєте. Принаймні діагностичні критерії, і ось це все має бути розкладено, щоб ви, якщо не вивчаєте їх на пам'ять, хоча б знали, де про це подивитись. Що найважливіше і найбільш розповсюджене з того, що часто трапляється і часто приходить. Тривожні розлади, причому ну, з тривожних гарно би виокремлювати генералізовану тривогу, знати її діагностичні критерії, що ми робимо, щоб сказати, що це у людини не просто життя таке буремне, а вона має той генералізований тривожний розлад чи ознаки того розладу. Монострах і монофобії, ну вони зрозумілі, очевидні, просто знати, коли ми можемо вже говорити про наявність тої фобії. Плюс, хоч не тривожні, але близькі ОКРні симптоми. Ну, тобто знати, що це, власне, не така специфіка людини, а ОКР. Обов'язково знати депресію і горювання. Дивіться, їх часто плутають, часто змішують. Тобто людина, яка пережила горе втрату, їй приписують депресію, там трошечки вони суміжні, але ну, насправді ж вони не ідентичні. І алгоритм роботи з горюванням і з депресією різні. Якщо ми в горювання людину ну, даємо їй погрузитись і погорювати, то з депресією ж ми навпаки витягуємо. Ну, тобто розуміти ось ці відтінки, а для цього знати діагностичні критерії. В тому числі пам'ятати добре знати діагностичні критерії ПТСР. Тобто ось ті розлади, які є серйозними і які є найбільш розповсюдженими, це тривожні розлади, депресивні розлади і розлади ось ці стресового спектру. Знати, як їх визначити, щоб, знову ж таки, якщо ви маєте людину з депресією такого серйозного ступеня, не працювати з нею в якомусь такому дуже екзистенційно-гуманістичному напрямі, довго говорити про цінності. Які цінності, якщо вона з ліжка встати не може? Ну, тобто її розворушити перше потрібно. Ось приблизно так. Хоча цінності при депресії, звісно ж, нам теж будуть потрібні, але трошечки-трошечки пізніше. Так, ви можете, ну це було би класно, якби ви зробили таке разом для всіх, ну або там зібратись кістяком тих, кому ви один одному довіряєте, і розподілити, що ти робиш там про депресію, ти про тривогу, ти про ще щось. Це можна зробити гарно в зошиті, десь в якомусь записнику в себе і мати під рукою. Я ж кажу, я тримаю в цих папках, ну і за ось ці роки я трошечки вже, ну, там, якісь найбільш розповсюджені на пам'ять вивчила, але тим не менш можу десь залізти і подивитись. І подивитись є ж також загальні протоколи роботи. Пам'ятаєте, як ми при ПТСР вчили той загальний алгоритм, що спочатку ми діагностуємо, далі наводнюємо ресурсами, даємо раду симптомам, ну, ті всі флешбеки, інтрузивні спогади і таке інше. Тільки потім конфронтація до травматичного досвіду і потім інтеграція в нове життя. Три фази терапії.
Роботи. Так є з іншими розладами, і ви приблизно маєте розуміти, яка логіка. Тобто, що при депресії спочатку ми гасимо цю депресивну пожежу, тобто витягуємо людину, а потім працюємо з вирішенням проблем, з якимись там цілями, цінностями і таке інше. А ось, да, така загальна логіка має десь у вас бути краще прописана. Так, Тетяна, запитання, уточнення? Угу. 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 Дякую за питання. Це якраз воно стосується мого останнього пункту в конспекті, який я записала про те, щоб не нашкодь, дійсно дуже важливо. Дивіться, перше, читайте там при описі розладів, часто пишуть, хто що може. Ну, от конкретно про депресію психолог може працювати з депресією легкого ступеня. При депресії легкого ступеня навіть за протоколами рекомендована є допомога психолога, самодопомога, соціальне оточення і таке інше. Середній і важкий ступінь – це психотерапія, важкий там ще й фармакологічна терапія. Тобто це теоретичне знання. Якщо коли ви будете збирати собі ці відомості, ви також десь на це натрапите. Це раз. По-друге, тим важливішими є ці критерії для того, щоб ви знали, що це не моє, так як ми вчили з вами з ПТСР. Якщо ви не проходили додаткового навчання по роботі з ПТСР, ви не можете працювати з ПТСР, тому що дуже великий ризик того, що щось піде не так, і що ви щось зробите не те і відбудеться ретравматизація. А для того, щоб зрозуміти, що це ПТСР, з яким я не працюю, треба знати симптоми ПТСР. Тому ще раз, симптоми і діагностичні критерії там є, ви знаєте, наша класика, звідки ми беремо симптоми і діагностичні критерії, МКХ, міжнародна класифікація, да, МКХ або ДСМ. Є синапсиси і різні виписки, які більш яскраві, більш наочні і тільки для психологів, і тільки те, що цікаве для психологів. Я знаю, що УКУ, наш цей Український католицький університет, при ньому є Інститут психічного здоров'я, і вони зробили дуже яскравий, якось гарний той синапсис, такий, власне, для використання психологів. Тобто вони взяли з ДСМ, повитягували те, що цікавить психологів, чітко структуровано, гарно оформлено, це все представили. Напевно, є щось таке, ну вони його продають, звісно ж. Напевно, є щось таке і в відкритому доступі, можливо, менш якісне, але втім. Тому дивіться. І так, не нашкодь.
Я говорила, що можна перескеровувати, і що в цьому нічого поганого немає, і що ви можете зрозуміти, що треба перескерувати на будь-якому етапі, і це також окей. Але є низка проблем, від яких ви маєте людину перескеровувати, як молодий фахівець, як фахівець, який має недостатньо досвіду, от прямо одразу. Що це? Це випадки з високим ризиком суїцидальності. Тобто, якщо ви не маєте відповідної кваліфікації, якщо ви не працюєте під відповідною супервізією, тобто ви зараз проходите навчання по кризовим втручанням, по роботі з суїцидальністю, у вас є супервізор, який спеціаліст в цьому, який керує і координує буквально кожну вашу зустріч з клієнтом. Якщо такого в вашому житті зараз немає і не було, то ви не працюєте з суїцидальністю, тому що це питання життя і смерті. Ви не працюєте з психіатрією в жодному форматі, в жодному вигляді, ви не вилікуєте психічних хворих. А з психіатрією ви можете попрацювати в тому випадку, якщо вже працював психіатр, вже зробив свою роботу і каже, а тепер соціально-психологічна реабілітація потрібна. Тобто той третій етап, коли людина завершує прийом препаратів, завершує роботу з психіатром і треба якось її інтегрувати. Там чи то професійно зорієнтувати, переорієнтувати, якось навчити навичкам, ну, такого адаптивного існування в соціумі і таке інше. Тільки в цьому вигляді ви можете взаємодіяти з психіатрією. Якщо у вас людина сидить в гострому психозі, а ви з нею будете там толкувати її сновидіння, ви розумієте, що це може внести небезпеку, в тому числі для вас, передусім для вас, тому що ви найближче до тої людини знаходитесь. А тому що ми не робимо? Не працюємо. Не працюємо з суїцидальністю, не працюємо з психіатрією, не працюємо з тим, що є психічними розладами, ну, такими складними психічними розладами, як депресія складного ступеня і таке інше, і в тому числі ПТСР. Чому ПТСР? Тому що при некваліфікованій, некомпетентній роботі ризик ретравматизації страшенно високий. Знову ж таки, працювати з ПТСР треба тільки в результаті після проходження відповідного навчання і під супервізією. Це не інтервізія має бути, це, власне, супервізія, де ви буквально, ну, там, хоча б після двох зустрічей з клієнтом зустрічаєтесь з супервізором, він аналізує, каже, ага, все йде за планом, або ні, треба щось змінювати, або ой-ой-ой, давай мені швидко свого клієнта, тому що інакше все буде погано. А тільки в такому випадку. Тому пам'ятайте, краще беріть, є так багато легких клієнтів, ви не уявляєте, всі ці клієнти невротичного спектру, про те, там, визначитись в стосунках, скільки я можу приймати в цих стосунках, скільки не можу брати на себе, виставлення кордонів, контроль гніву. Оце все така, вона дуже вдячна робота. Вона досить алгоритмізована І досить, ну, дає відчуття успіху і віри в себе. Це по-перше. По-друге, які ще проблеми ви можете брати, ну і вам доведеться. Вам доведеться працювати з втратою. Навіть в нормі психологу часто доводиться працювати з втратою, а в наших реаліях вам точно доведеться. Тому це складна робота, це робота сумна, це робота, яка вас буде виснажувати в тому числі, але ви від неї нікуди не подінетесь, навіть працюючи шкільним психологом. Ну це я, власне, як, знову ж таки, людина з роботою шкільного психолога в анамнезі, знаю, що так чи інакше, на жаль, близькі люди в дітей вмирають, і наше суспільство вже прекрасно знає, що в цьому випадку треба дійти до психолога або довести дитину до психолога. І до вас будуть приводити, тому розумієте там приблизно, що ми робимо, як ми робимо, щоб не зранити людину, але це дуже розповсюджено, і вам навіть на початках доведеться з цим працювати. Не бійтесь, тут буде достатньо навіть якоїсь вашої такої загальнолюдської мудрості, мужності, і ви впораєтесь. Якщо там немає супутньої депресії, немає якихось додаткових розладів, то ви з цим впораєтесь. Загалом вірте в себе, ви можете набагато більше, аніж вам здається. Тобто, ось, ну, у вас зараз можуть бути якісь тривоги, можуть бути якісь невпевненості. Принаймні, згадуючи свій досвід, я про це говорю. Я пам'ятаю, як, знову ж таки, працюючи тим шкільним психологом, перші місяці, коли хтось стучався в кабінет, найбільшою моєю мрією було, щоб це помилились кабінетом, щоб це тільки би не клієнти, тільки би це не до мене було. Але з часом воно стає трошечки легше. І ще частина такої, ну, важливий досвід, що іноді клієнти десь губляться. Ну, тобто ви працювали, працювали, а потім його не стало. І ви можете теж трохи підруйнувати свою самооцінку об такий досвід. Що це, напевно, я поганий психолог і мене покинули. А там взагалі взаємозв'язку немає. Потім десь той клієнт може вас сплити через місяць і сказати, це було так прекрасно, я мав зробити паузу, тому що, але там наша робота була прекрасна. Або він може сплити через рік, або він взагалі не вспливе, але від нього до вас прийде 15 нових рекомендацій. Тобто він всім розказав, які ви прекрасні. Тобто те, що клієнт десь зник, це, ну, взагалі не дорівнює, що ви щось зробили не так. Тому про це пам'ятайте. І навпаки буває, що нібито все йшло гарно і добре, а враження від роботи у людини залишились якимись не такими, як би вам хотілося. Таке, на жаль, теж буває, це життя, і наші невдачі якісь, вони теж формують нас як фахівця, тому не боїмося їх, ну, і намагаємося на них навчитися. Тільки завжди нагадуйте собі, що ви достатньо компетентні, достатньо освічені, тому що іноді це теж так працює поле, буває, що нібито все йде рівно, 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 і потім в тебе там всі клієнти впродовж дня просто приносять якийсь трешняк. Тобто ти йшов на ці консультації, в тебе все за планом, там навчання соціальних навичок, там якісь такі глибинні роботи були більш-менш ресурсні, і тут всі приходять, в того все покотили шкереберть, в того, ну, відкат страшенний. І ти думаєш, боже, я невдаха. Ну, я принаймні так думаю в такі дні. Я невдаха і нічого не виходить, і всі клієнти просто мають страшенні відкати в терапії. Потім на наступний тиждень ти знову йдеш вже туди, як на Голгофу в той день. А вони всі приходять такі раді, щасливі, ну і кажуть, да, все спрацювало, все класно. Тому тут закономірності, вони якісь такі нелінійні, неочевидні, тому намагайтеся мати свою самооцінку безумовно. Тобто, щоб вона не залежала від якихось таких поодиноких випадків, просто пам'ятайте, що ви є фахівцями, що ви маєте достатньо знань, що ви набудете достатньо досвіду, і у вас все вийде. Це, напевно, все, що би я хотіла сказати для початку, але у вас все вийде, і це найголовніше.